Позавчора у кабінеті першого заступника міського голови відбулося засідання оргкомітету з відзначення свята Водохрещі, де було вирішено провести його 19 січня на березі водосховища біля ресторану «Бриз». З вами Анфіса Корольок. Здрастя! Та дане рішення не сподобалося місцевому ентузіастові здорового способу життя Олександрові Форостяному, який, скільки себе пам'ятає, саме на цьому місці на свій страх і ризик проводить Водохрещу. І він вийшов на кригу, щоб повідомити владі через МаразмТеБе свій протест і попередження.
Це мій Йордан, де тисячі світловодців вже багато років занурюються в хрещенську воду, а ці клоуни вирішили відібрати у мене це право. Хрен їм! Я вже купив каністру бензину, і якщо вони не змінять місце розташування для своїх гульок, виллю його в ополонку і підпалю. Я їм похрещу.
Знаючи крутий норов пана Форостяного і те, що він слів на вітер не кидає, оргкомітет зібрався на екстрене своє засідання ще раз. Ну що будемо робити, шановні? Каністра з бензином і Олександр Всеволодович – речі дуже й дуже небезпечні. Треба шукати компромісу. Які в кого будуть пропозиції? А чому би не поступитися Олександрові Всеволодовичу, як то кажуть, від гріха подалі? Тож пропоную провести се дійство на бульварному узвозі, увімкнувши на час його проведення наш фонтан.
А, кльова ідея. І фонтан взимку включимо. А то влітку та й влітку все. І люди нехай поплескаються. І головне, миром розійдемося з Олександром Всеволодичем. Звірюга він, ні перед чим не зупиниться.
А чи фонтан доволі оригінально. Та й з Олександром Всеволодичем загризатися не будемо, собі дорожче. На тому й порішили. Програма святкування Водохреща переноситься на фонтан на бульварному узвозі, бо Олександр Всеволодович багато не говорить, особливо коли він у гніві. А з вами була Анфіса Корольок.
Охрестимось.
Ідіть, ідіть на свій фонтан, там і хрестіться.